День, шановні наші друзі, ті, хто вперше у нас на каналі, і ті, хто нас вже знає декілька років. <laughs> Значить, сьогодні в нас 3 травня, 3 травня, значить, 25-го року.
Третє.
Дуже складна весна, ще складніша зима. В общем, чесно кажучи, ну,
Важко.
важко — це не те слово. Я ще не плачу тільки тому, що держуся. <laughs> Тримаюся. Це якийсь жах просто, правда. Ну, всі це знають. Ну, як сказати, знаєте, біда об'єднує, да? Тільки одне, можна сказати, як сказати, що втішає, те, що ми не одні. <laughs> І в нас і в селі у всіх повимерзало, і мені хто пише в коментарях, у всіх багатьох людей багато чого повимерзало, і виногради майже, особливо Полтавська область, там от у нас вимерзли. Ми в Дніпропетровській області, а Полтавська область вимерзли виногради. В нас теж вони повимерзали, трошечки там щось залишилось. Володя каже, що може щось відійде, щоб хоч би позберігати сорти. Ну, то таке. <laughs> Життя продовжується, продовжуємо жити, продовжуємо робити. А що ти зробиш, якщо ти вже, так сказати, сів в ці сані, зайнявся вже садівництвом і нічого іншого ти вже не вмієш. Настільки не вмієш, що я зразу хочу сказати, що ми з Володією, знаєте, як дуб, береза, тополя <laughs> в комп'ютерах і в оцих інноваційних всіх предметах, чи як їх назвати, сферах, да, технологіях.
Технологія.
Тому що якщо людина десь щось вміє, десь вона не дуже вміє. Да? Ну, так воно, мабуть, ведеться. Не може людина все опанувати, бо вона людина. І чого це я так сказала? Тому що, значить, я до чого? До відео про огірки. <laughs> До речі, про відео про огірки. Те відео, першу частину, яку я виклала, це відео минулого року. Я його знімала, воно в мене набрало 13 тисяч просмотрів, переглядів, да? Десь, Володь, 13, да?
Да.
13 тисяч переглядів. Це мене дуже здивувало, бо я викладаю про хурму, там, про як вирощувати туди-сюди, воно, ну, так не набирає. А, ну, як то, знаєте, якісь огірки <laughs> набрали аж 13 просмотрів. Я в цьому році подумала, думаю, ну навіщо я буду знімати знову таке відео, якщо воно в мене є. Ну, а я ж в цих інноваціях дуже ж розбираюсь, <laughs> в кавичках. Взяла відео, яке в мене вже було минуле, і подумала, що я його видалю, то відео, а нове відео, ну, зберегу його і заново викладу, щоб воно в мене оновилося, так сказати. Так я подумала, ні з ким із дітей не поспілкувалась, діти повід'їжджали, то хоч вони мені радили, що там робити, що можна, що не можна. А я думаю, та що я сама не впораюсь. Впоралась.
<laughs> І коли я вже виклала це відео, мені донька телефонує і каже: "Мама, що ти зробила? В тебе там було 13 тисяч переглядів, а ти, каже, онулила їх. В тебе вже їх немає". Каже, <laughs> ну то таке. То нічого страшного, бо ми не раді цього знімаємо відео. Просто я хотіла сказати, для чого це я кажу. Що це відео минулого року, я його, виходить, як
Випустила.
перевипустила це відео, да. І там є друга частина, і є й третя частина, і є вже влітку, як ми і гірки збираємо. Правда, там вже збирали, було дуже спекотне літо, і вони були трохи покручені. І немало часу в мене, я, чесно кажучи, не дуже красиве відео там щось виклало про огірки, вони в мене якісь покручені там. <laughs> Але огірки були і закрили, і все нормально. Ось, як завжди з огірками. А в цьому році я теж таким же самим способом я вирощую кожен рік, я вже казала, що я кожен рік, я думаю, ну що я буду викладати його, як же я викладала.
Ну, ледачими.
Да. Тому ледачими, <laughs> да, ледачими, як каже Володя. Да. Значить, я виклала це відео, зараз викладаю, щоб ви подивилися, що в цьому році я теж вирощую огірки таким же самим способом. Зараз я вам все покажу ще раз. І під цим відео я оставлю в описанні, в описі, да? В описі я збережу, залишу, да, залишу і другу частину минулого року, щоб ви подивились, бо там все так грамотно, хорошо я все розказала.
Залишу.
А це таке, може, трошечки сумбурне відео, але, може, для когось це теж буде в нагоді, бо дивіться, і другу частину, і третю частину там в мене є, і вже є огірки, вже які ми влітку їли. Да? То я всі ці, якщо кому буде це цікаво, то <clears throat> не чекайте там, як, ну, в принципі, я ще не знаю, як я оце відео назову, но получається, що друга і третя, і там іще частина одна вже під описом будуть в цьому відео. Я там друге відео виклала і в першій частині, вже в описі воно є вже. Хто хотів, вже мог подивитися. Так, значить, <clears throat> що я хочу показати? Дивіться. Цей рік дуже складний, і цієї ночі знову обіцяли в нас, значить, писали 2 градуси тепла, що означає для нас це приморозки. Тобто в нас, коли пишуть 2, то це в нас буде якийсь мінус. Ну, зранку ми повискакували на вулицю скоріше, я до градусника ночі підходила декілька разів, але під утро все одно заснула. Було там 5, було 4. Тоді я заснула, вже не дивилася скільки. Ось, то продрімала вахту.
Але хочу сказати, що дивлячись, Володя сходив, подивився на наші виногради, які ще не домерзли, то вони не домерзли. Що це значить? Це значить, що приморозків таких страшних не було. Може, там був нуль, але ну, нічого страшного, вроді ми ще поки не бачимо. Так, тепер, до речі, до моєї розсади. Дивіться, я кожен рік роблю таким чином. Бачите, ось такі латочки в мене. Отаким чином я роблю що? Кавуни таким чином роблю, дині таким чином роблю, огірки таким чином, да? Ну і капуста пізня. Ну, то таке, пізня капуста, це ви ж знаєте, хто займається розсадою, то знає, що вона, в принципі, невибаглива, тільки тоді її треба бризкати від всяких паразитів. Так, значить, бачите, он як гарбузи зійшли, не дуже гарно. Оце коли ми їх садимо для ну, да, я кажу гарбузи, да?
Кавуни.
От дивіться, як дині зійшли, да? Он, як рясно зійшли дині, їм хоч би хни.
Ага.
А гарбузи, кавуни, я вибачаю ще раз, дуже багато було насіння насипано, але бачите, як вони зійшли?
Кавуни.
Не дуже красиво, да? І огірки гарно зійшли, бачите?
О, огірки, да.
Да, шикарно. І огірки, вони, бачите, їх вже треба було пересаджувати. Я вам скажу, що я вже їх пересадила. А оці огірки я буду роздавати сусідям. Оці. Кому там, хто мене <laughs> попросить, всім роздам остальним. Нехай люди теж садять. Значить, бачите, якщо мене одна жіночка питала, каже, а якщо я вже посадила гарбузи, от шкода, я вас там пізно знайшла, а гарбузи вже посадила. Я вам скажу так, бачите, як вони сходять? Оце вони так сходять, да? Оце коли ви їх і посадите, чого мене так дратувало це, чого я такий спосіб винайшла? Отак от тут в мене гарбузи в цьому році будуть. Посажу, лунка від лунки, звичайно ж, там на великій відстані, бо це ж все-таки кавуни, да? А тоді дивлюся, там зійшло, там з'їло, там під'їло, там той стригун, жук у нас є такий паразит, дуже, до речі, дуже допомічник, гарний, він стриже все подряд. Значить, то той з'їсть, то той понадкусює. Ну, коротше, нам залишається, ото знаєте, дивишся, вроді садив, насіння сіяв, а нічого немає. То коли ви вже навіть посіяли це насіння вже, візьміть латочку, зробіть ще собі невеличку, для чого? Тоді візьмете лієчку і підете і поподсаджуєте собі, а лишнє, якщо у вас залишиться, роздасте сусідям, нічого страшного. Я думаю, що це буде дуже гарно, тоді вони вам що-небудь дадуть. <laughs> Це буде дуже добре. Так, значить, що я хотіла ще раз показати, як роблю це я, бачите, роздам, а мені тоді теж що-небудь хтось дає. Ось.
Так що, оце що касається этих. Бачите, я їх ще раз, кавунів, я їх посажу і ще, якщо вони навіть в мене підмерзнуть, бо нам всі лякають і кажуть, що в травені будуть ще приморозки, в травені будуть ще, господі, вже це, звісно, звичайно, надоїло вже страшенно.
Кавунів.
Ну, якщо вони й будуть, якщо ці вимерзнуть, ну що ти зробиш? Посіємо знову, посіємо, це нічого страшного, і будемо знову те ж саме робити.
Трішки пізніше.
Да? Да, трошки пізніше, це нічого страшного. А якщо ці в нас вискочать, да, і підуть, то огірки будуть просто раніше, да, ніж ті, що потім.
Угу.
Оце вам такий екскурс про огірки, а зараз ми підемо з вами, я вам покажу. Я вже казала, що ми відео знімаємо одним куском. Володя, покажи, як у нас горіх підмерз. Ось, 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 покажи горіх. Не так?
Та ну да, підмерз.
Підмерз, бачиш, як, бачите, як горіх підмерз.
Страшне підмерз.
Да. Ми відео знімаємо завжди з Володією одним
Дублем.
дублем знімаємо, то у нас так виходить. Ось дивіться. Оце я вже посадила огірки, бачите? І накрила їх таким, ну, у нас таке агроволокно, я вже казала. У деяких відео я казала, що у нас є таке одноразові простині від масажу.
Одноразовий просто.
Отаке в нас. Є друг масажист, який нам дає такі простині, і ми йому дуже вдячні. І бачите, я відкрию спеціально. Посадила я їх позавчора. Крапельним, не крапельним, а цим туманом поливалося воно, покажи, Володя, туман.
Ну, ось туман, да.
Воно поливалося туманом. Звичайно, їх треба поливати. Звичайно. Це он ще з минулого року не прибрала бадилля, нема часу. Покажи, Володя.
Да.
Ось, бачите? І ще хочу сказати, на якій відстані я сижу. Бачите, отак от.
Ну, 25 десь.
І, да, це, отака відстань нормально. Огірки краще не садить, знаєте, в полі, як оце в полі посадиш їх, бадилля висохло з цими жарами, які оце стоїть. Огірки краще, з мого досвіду, садить даже, ну, я, бачите, сажу тут. У мене є такі підв'язки, я сітку зроблю в цьому році, і воно буде рости тут в мене. Да? А взагалі можна садити їх біля хати де-небудь, в якомусь цвітничку. Якщо це навіть буде полутінь така, знаєте, огіркам це не страшно, а наоборот ще й краще, бо менше треба буде їх поливати. І отак от, тобто можна там штук 5 для того, щоб вискочила, вирвала собі на салат, штук 5 корінчиків посадити, навіть в квітнику де-небудь біля самої хатки. І це буде, ну, будете завжди з огірками. І дивіться, отака відстань, це не страшно. Бачите? Чому? Тому що воно росте, йому місця хватає, корінчика місця тут хватить. А воно піде рости все вверх. І оця, я коли попідв'язую, там в мене вже є, там я показую, я ж кажу під описом, у відео я залишу. Подивитись, які стіни вже стоять отак от з огірків, і їх тоді і збирати Ну, зручно, і вони не вигорають від спеки на землі, вони стоять, провітрюються, менше хворіють.
Зручно.
І взагалі треба старатися вибирати сорти, ті, які менш хворобливі. Я скажу так, ну, я для себе вибрала, да, бачите, в мене білий огірок, білий. Для тих, хто хоче такий сорт придбати, це не раді реклами, просто я з вами ділюсь, бо мене питають, чи є у вас насіння. Я скажу зразу, в мене насіння вже немає, я пороздавала, я його не продаю, я просто роздаю його. І пороздавала тому, і трошечки залишила собі на всяк випадок, якщо воно вимерзне. Да? То дивіться, цей огірок називається білий, делікатесний, це китайські сорти. Якийсь китайський сорт. Ну, китайці, бачите, вони щось знають, бо сорт цей, я скажу так, із всіх, що в мене були, він теж хворіє, але не так хворіє, як хворіють інші, які я випробувала. Я не скажу за всі, ну цей мені дуже нравиться. Він до пізніх морозів і такий звичайний сорт, як Фенікс. Наш Фенікс, який я вже багато років вирощую. Да, це не корнішончики, це не отакі дрібненькі огурчики, які гарно в баночки позбирати виделкою і поїсти. Да. Це не такі, вони, звичайно, більше за розмірами, але вони мене влаштовують. Чому? Тому що ці огірки досить устойчиві до хвороб. Отак. І до самих морозів вони дають нам огірки. Вже й не треба, а вони все дають. Нам вже не треба, <laughs> а вони все ще десь, ще висить, ще висить. То що ми збираємо. То ще раз, Володя, покажи. Бачите, ось так вони в мене. Отак от я їх посадила на такій відстані. Отак от. Там видно, Володя, на камеру, да? Отак от. І отак от я посадила, то це навіть я й багато. Раз, два, три, чотири таких посадила. Це дуже багато їх буде огірків, якщо вони всі.
Нам точно досить.
Нам точно досить, да. Діти пороз'їжджалися, а ми з Володією самі, нам не буду прикривати, бо ще, чесно кажучи, все-таки чувствується у воздуху така, ну, як прохолода.
Прохолода.
І все-таки якийсь приморозок був. Подивись, покажи, Володя, на картоплю. Вон, дивись.
Що таке був?
Бачиш? Да, трошки був.
Ну, може, на поверхні, да.
На картоплю я вчора попригортала трохи.
А, таки примерзла трошки, да?
Бачите, таке примерзла. Ну, то не страшно. На картоплю то не страшно, вона повідходить. До речі, вона відходить вже другий раз в мене. Це я просто картоплю сажу один рядочок. Для чого? Якщо буде рання, то буде рання, а якщо повимерзає, ну, то повимерзає, то нічого не зробиш.
А кукуруза?
Кукуруза теж підмерзла, нічого страшного, пересадимо, якщо вона, а може ще й відійде, да.
Ну, та може.
Ну, чесно скажу вам, що в цьому році, да, дуже важка, я ж кажу, зима. Я думала, минулий рік високосний, це буде в нас Ой, буде важкий. Але по сравненню з минулим роком цей рік ще важчий. І, чесно кажучи, ну, що можна сказати? Можна сказати тільки одне, знаєте, як я завжди завжди себе успокаюю. Ноги, руки цілі, голова ціла, живі, здорові і слава Богу. А все остальне, ну,
Садить все одно треба.
садить все одно треба. Ми, українці, дуже, я, до речі, хочу сказати, що ми, українці, дуже працьовиті люди. Я їздила до доньки в Польщу, дивлюся, а в них там, ну, от садочки, там, знаєте, вони хвойники, квіточки вирощують. Я не хочу сказати, що вони лениві. Ні, ледащі, ні, вони не ледащі люди, але у них якось немає ну, якось немає такого хисту такого до землі.
Хисту.
А я все ходжу і роздивляюся по Польщі, по частному сектору, і думаю, ой, а чого вони, я би тут хурму посадила, я би там помідорчиків посадила, отам би огірочків насадила. Чого в них нічого немає, думаю, странно, а в них цього немає. Думаю, де в них сади? Ходила, так роздивлялася, часу було багато. <laughs> Роздивлялася, роздивлялася, думаю, ну немає в Польщі отак от, щоб люди самі вирощували щось. У нас, я дивлюсь, інколи по Дніпру їдеш, там по ну, колишній Дніпропетровськ, по Дніпру в місті, і їдеш, їдеш, а там люди біля хат, біля здорових будинків, щось там собі розгорнули, поставили якісь гіляки, огородили, у них там помидори, картопля, огірки.
В місто, да, в місті.
Думаєш, ну як так? У нас люди, зв'язок з землею в нас такий міцний, що ти хочеш, не хочеш.
Зв'язок сильніший.
Як я кажу, мені завжди осінню хочеться в'язати, а у лютому мене вже все не витримаєш, не витримаєш вже хоч що-небудь, але садить.
Нас не виб'єш, не витравиш. <laughs>
Садить, садить, садить. Оце, я кажу, це, мабуть, <laughs> від бабусь, від дідусів, так сказати, воно передається якимсь чином, якимсь ми не знаємо. Але
Сила землі.
ще раз хочу запевнити всіх. Я думаю, що все буде добре. Ми дуже гарні люди, дуже гарні люди. Такі, як ми, працьовиті і щирі, і такі, от я дивлюсь, мені коментарі пишуть, стільки людей.
Ми самі собі хвалимо, да?
Да, ні, ну що самі себе хвалимо? Ну, я ж не я за українців кажу, що мені люди пишуть такі коментарі.
А, ти за українців, я понял.
Ну, я їх більше читаю, да, чим Володя, то я тобі хочу сказати, Володя, там люди пишуть просто, ну, такі гарні люди, такі добрі люди, це вообще, да.
Шире. Угу. Меня аж смущает. Да?
Так що оставайтесь такими, як ви є. Не оставайтеся, залишайтесь, донька мене буде казати, мама, <laughs> що ти опять кажеш?
Філолог.
Залишайтесь такими, як ви є, і садіть. Все буде в нас все одно, хоч щось, але виросте. Відійде якась шовковиця, може буде, До речі, наш персик молдавський, той, що хто знає, персик самогубець наш, десь 10 плодиків зав'язав, може, дасть Бог буде, але інших персиків взагалі немає, <laughs> тільки один він. Отаке. Ну це ще викладемо з Володією відео.
Та дай Бог, да, що вони.
Да. На все добре, до нових зустрічей і нехай у вас все буде добре, живі, здорові, руки, ноги цілі. Йдемо далі. До перемоги. На все добре.
Ну, все добре.